Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Тепер PhD. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний не тільки боронить Україну, відповідає на гострі запитання щодо мобілізації, а ще й захищає дисертацію. Точніше, вже зробив це. Тепер він доктор філософії з права або PhD, як прийнято говорити за кордоном. Про що писав залізний генерал у науковій роботі, чи не видав він військової таємниці та які гучні заяви зробив на першій за час повномасштабної війни прес-конференції, розповім просто зараз. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Залужний захистив докторську дисертацію з права на засекречену тему. Про це повідомляють на сайті Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. У ЗМІ з'явилася інформація, що захист відбувся у Одеській юридичній академії, яку очолює екс-регіонал Сергій Ківалов. Проте у відомостях про захист у графі «Місце захисту» написано: надання інформації про місце проведення захисту погоджується з керівництвом. Це й не дивно, адже потрібно зберігати конфіденційність для таких важливих для України здобувачів. Тему та текст дисертації головнокомандувача теж засекретили. Відзначено, що це становить державну таємницю у сфері оборони, державної безпеки та охорони правопорядку. Але все ж таки дізнатися, про що писав Залужний у дисертації, можливо. В цьому нам допоможуть ключові слова наукової роботи. Тема дисертації головкома пов'язана з військовою дисципліною, дисциплінарними проступками та стягненнями. Також на сайті відображені і наукові публікації генерала. Їх 6. Всі статті опубліковані протягом останнього року і в українських виданнях. А буквально за кілька днів до захисту дисертації головком вийшов на свою першу за майже 2 роки повномасштабного вторгнення велику прес-конференцію. Залужний зробив низку гучних заяв і звернувся до українців з приводу мобілізації. Нагадаю, що мобілізаційний законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді. Його розгляд планується 10 січня 2024 року. Під час прес-конференції Залужний тримався спокійно і давав чіткі відповіді. Головком наголосив, що захищати країну має кожен, а мобілізаційний законопроект створюється, аби в Україні була справедливість.
Цей закон саме для того, щоб була справедливість. Захищати Україну мають усі.
Не обійшов стороною Валерій Залужний і питання гучної цифри у 500 тисяч мобілізованих. За його словами, військове командування на постійній основі формує свої запити на боєприпаси, зброю та людський ресурс. Але запиту на конкретну цифру мобілізованих уряду не подавало, бо це є військовою таємницею.
Військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри.
І таке інше. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно формує свої запити, запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі і якимось окремим форматом, окремим якимось там заходом на безпосередньо там, чи то Кабінет міністрів, чи Верховну Раду, ми такого не здійснюємо. Ми здійснюємо свої повноваження відповідно до того функціоналу, який ми наділені. Що стосується безпосередньо цієї цифри, ми цю цифру сформували. Відповідно, формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року. Відповідно, озвучувати цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого розділу цих показників, я не можу, то це є військовою таємницею. Ми проводимо формування запитів на ресурс, в тому числі і здійснюємо планування на наступний рік. І вже показуємо орієнтовні цифри, які нам необхідні будуть для виконання завдань у наступному році. Всі ці пропозиції ми подаємо до Міністерства оборони, знову ж таки повторюсь, як для суб'єкта законодавчої ініціативи, які вже далі вирішують, яким чином ці потреби забезпечити, або шляхом формування якихось законодавчих ініціатив, або заключення договорів і так далі. Тому наша позиція досить і досить проста. Нам необхідні снаряди, нам необхідна зброя, нам необхідні люди. Все решта виконують відповідні органи, які мають на це повноваження.
Також головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний радий будь-якому способу мобілізації, який забезпечить армію поповненням, в тому числі за допомогою цифрових технологій. Але уточнив, що пропозицію про електронні повістки не подавав.
Точно цю пропозицію робив не Генеральний штаб і не Збройні сили України, тому що у нас навіть нема такої можливості, щоб оцінити можливість видачі таких повісток таким способом. Ми, скажімо так, радою любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Якщо внаслідок електронних повісток ми їх отримаємо, це буде дуже добре. Якщо це буде здійснено якимось іншим чином, також це дуже добре. Але знову ж таки, що і Збройні сили України, і Генеральний штаб безпосередньо, скажімо так, в цих питаннях ми, скажімо так, знаходимося у ролі більше споживачів.
Прокоментував Залужний ще кілька найбільш скандальних пунктів майбутнього закону про мобілізацію: скасування відстрочки для інвалідів третьої групи та скасування поняття «обмежено придатний». Якщо у фінальній версії документу все залишиться без змін, то на фронт будуть відправляти людей навіть без ока, нирки та сечового міхура. І це далеко не весь перелік медичних діагнозів, які раніше забезпечували відстрочку. Ті, хто мав статус обмежено придатних, мають за півроку пройти повторно ВЛК, бо тепер будуть тільки придатні та непридатні для служби у армії.
Знову ж таки, я вважаю, що на сьогоднішній день оперування Ступеню інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є, скажімо так, актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатна людина до військової служби або непридатна. У тому законопроекті нами було запропоновано, ну, вірніше, не нами запропоновано, ми погодилися з тим поняттям, що необхідно все ж таки залишити два поняття. У нашому законодавстві це людина, яка придатна до військової служби, і людина, яка не придатна до військової служби. Позбавитися такого поняття, як обмежено придатний. І, відповідно, коли ми дамо собі відповідь на ці питання придатний або непридатний, відповідно, ми зрозуміємо, чи є нам сенс далі оперувати такими поняттями, як інвалід другої групи або інвалід третьої групи. Знову ж таки, ще раз скажу про те, що ми з абсолютною повагою відносимося до тих людей, які знаходяться в цивільному середовищі, і ми хочемо, щоб військо поповнювали люди, які можуть за своїми фізичними показниками воювати. Але знову ж таки, це все буде вирішувати військово-лікарська комісія, яка на сьогоднішній день має таке повноваження.
Не змовчав Залужний і про 36 місяців служби. Генерал дав чітко зрозуміти, як має відбуватися мобілізація, скільки часу потрібно для підготовки новоспечених військових і коли, ймовірніше за все, може відбутися демобілізація.
І, звісно, мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити. І ось це вже уряд, який взявся, скажімо так, реалізувати цей закон. Я думаю, що вони чітко розуміють, які в нашій державі можливості. Я сподіваюся на те, що все ж таки через 36 місяців ми впораємося із завданням для того, щоб замінити тих людей, які дійсно в надскладних умовах виконують свою роботу. Ну, дивіться, 36 місяців – це у нас буде аж 25-й рік. У нас буде достатньо часу для того, щоб підготувати людський ресурс, який необхідно буде для заміни, і щоб ця ситуація з демобілізацією не вплинула на той стан, в якому ми знаходимося. Звісно, ми це розуміємо. Але й уряд має розуміти те, що якщо ми ведемо мову про 36 місяців демобілізацію, то, ймовірніше за все, розпочати цей процес необхідно буде в призові людей і в підготовці вже в наступному році, для того, щоб у 2025 році можна було здійснити демобілізацію. І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Захищати Україну мають усі, не тільки ті, які Потрапили до військового комісаріату, потім до військової частини у 22-му, 23-му році. Війна, на жаль, продовжується далі.
Вніс ясність Залужний і у питання щодо строковиків.
Станом на літо ми були не готові звільнити строковиків, але, скажімо так, десь наприкінці листопада, мабуть, да, це вже була наша абсолютна пропозиція. Ми звернулися до Міністерства оборони про те, щоб строковиків звільнити із військової служби. Станом на сьогоднішній день вони вже не потрібні. І наша чітка позиція про те, щоб їх звільняти, щоб вони йшли, відпочивали, а далі, відповідно, діяли в умовах того законодавства, яке є, і абсолютно ми підтримуємо ті позиції, які були запропоновані в цьому законопроекті щодо їх подальшої долі.
А от роботою ТЦК головком не задоволений, хоча рейди військкомів вже стали буденною справою у нашому житті. Повістки вручають у громадських місцях, на роботі, блокпостах, можуть принести її і до вас додому.
Скажімо так, що, ну, чесно сказати, роботою їхньою я поки що не задоволений. Поки що не задоволений і, відповідно, якби я був би її задоволений, ми б зараз не обговорювали саме питання цього законопроекту. І люди, які працюють в територіальних центрах комплектування, хочу, щоб ви розуміли, що це спеціальна, окрема спеціальність, ну, скажімо так, за свої 30 років служби я єдине, де не хотів би служити, це в територіальному центрі комплектування. Необхідно мати певний набір знань, набір навичків і, саме головне, набір умінь, який дозволяє керівнику ТЦК виконувати свої обов'язки. Як зовні, поза межами ТЦК, так і внутрі цього організму. Але станом на сьогоднішній день я хочу сказати, що можливості по прийому особового складу в територіальних центрах комплектування ми не втратили. І я не відчуваю в тому, що об'єм, той, який необхідно нам поставити, будуть якісь в цьому проблеми.
А ще головком Збройних сил України розповів про одну зі своїх головних помилок. Адже він вважав, що така кількість втрат, яку наші воїни завдали ворогу рік тому, може зупинити агресора. Тепер же він каже, що ця цифра зупинила будь-яку іншу країну, тільки не Російську Федерацію.
Це була одна із самих моїх головних помилок, про те, що я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику, ну, навіть рік назад, вона може зупинити. Вона б зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну. Ну, але це, я розумію, що це не Російську Федерацію. І ти дуже багатько працюєш на фронті, дуже тобі дякую, і ти ж прекрасно бачиш, і тобі хлопці показують, що там твориться на лінії зіткнення. Гори тіл противника, я маю на увазі, які там, ну, навіть ніхто не намагається їх забрати. Їх з'являється з кожним днем там все більше і більше, і, ну, на жаль, таке відношення Російської Федерації до власних людей. Тому, знаєш, на сьогоднішній день важко спрогнозувати, скільки ще необхідно нанести втрат Для того, щоб це все припинилося, я вважаю, що необхідно це робити постійно, рівно до того моменту, поки війна не закінчиться, проти противник не відмовиться від ведення бойових дій проти нашої країни.
Висновки зроблені, помилки проаналізовані, тож Залужний поділився планами на наступний рік. Він зазначив, що у 2024 році у війні відбудуться зміни. Виявлено проблеми та будуть прийняті рішення, які допоможуть боротися більш ефективно та зберігати людей. Залужний наголосив, що ворог не відстає від нас на рівні застосування технологій, але зусилля української сторони продовжуватимуться.
24-й рік він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися 24-й рік від 23-го року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті. Відповідно, ми ці проблеми знайшли. І знайшли десь, мабуть, 90% вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Над цим працюємо. З нами абсолютно погодилися наші партнери, які також зацікавилися цим питанням, і можу вас запевнити про те, що наступний рік він буде відрізнятися, ну, саме воєнний рік від 23-го року. Ми, принаймні, для цього усе робимо.
Ну що ж, віримо у ЗСУ та залізного генерала. Геніальна людина, геніальна у всьому. І дисертації писати, і країну боронити. А що ви думаєте щодо військових планів Залужного на 2024 рік? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.